Луки, 20 розділ, із 20 віршика. Читаю в російському тексті 20:20. «И, наблюдая за ним, подослали лукавых людей, которые, притворившись благочестивыми, уловили бы его в каком-либо слове, чтобы предать его начальству и власти правителя. И они спросили его: «Учитель, мы знаем, что ты правдиво говоришь и учишь, и не смотришь на лицо, но истинно пути Божию учишь. Вопрос: позволительно ли нам давать подать кесарю?» Он же, уразумев лукавство их, сказал им: «Что вы искушаете меня? Покажите мне динарий. Чье на нем изображение и надпись?» Они отвечали: «Кесаревы». Он сказал им: «Итак, отдавайте кесарево кесарю, а Божие Богу». Я думаю, що багато хто з вас, хто читав Біблію, напевно, автоматично пропускав це місце. Я думаю, що ніхто, напевно, так уважно не стежив і не розжовував із цього тексту, що я прочитав. У Христа були різні моменти. У нього були різні спокусливі запитання. Хотіли так вловити, за цим ж дивилися, це шукали, це записували, тих людей підсилали, це робили. Була разношерстна в російському тексті публіка. Що ж то буде? Як то буде? І ось вони, підіславши до Христа учнів, задали одне запитання. Господи, послухайте, як починали. Ми знаємо, що ти людина справедлива, що ти вчиш правді. І ми знаємо, що все, що ти кажеш, є добре. Але у нас одне запитання. Скажи, будь ласка, чи ми можемо і чи нам треба, чи ні, платити налоги? Чи нам треба платити налоги для кесаря? А ви знаєте, що в той час в Єрусалимі були римляни. І у римлян був кесар, правитель, там в Єрусалимі, в Ізраїлі. І вони брали налоги з людей. Тому-то, підіславши до Христа, задали запитання. Скажи, учителю, чи нам треба платити налоги кесарю?
Він розумів їхнє лукавство, що вони хотіли вивідати в нього, що ж він скаже. Ісуса поставили по центрі на перехресті, тому що була дуже унікальна і історична подія. Був такий момент, що не знаєш, як відповісти. Тому що була категорія учнів, які були, категорія людей. Там були книжники, були фарисеї, там були євреї, які почитали слово Тору, там були воїни римські в шоломах, які виконували владні структури і предписання влади. І треба було щось робити. Треба було якось рішати, ну яку ж відповідь дати? Ну що сказати? Чи треба нам платити податки, чи ні? Ісус вловив їх. Ісус не ходив з грошами. Він не носив гаманці. Він не мав сумки. Він ходив абсолютно без грошей. І тут стоїть риторичне запитання. Ви чуєте мене там, хлопці, під тим дубом чи каштаном? Чуєте, хлопці? Якщо пишете текст меседжі по комп'ютеру або вашому телефону, то напишіть «Включіть євангельське зібрання Володимирці». Нехай вони слухають. Чуєте мене всі? Дуже серйозний момент. Прийшли до Ісуса, запиталися, чи треба нам платити налоги? І тут стало велике запитання. Що ж відповісти? Якщо він скаже, так, необхідно платити налоги, тоді в той момент євреї і люди, які ненавиділи римлян, які їхню землю забрали, вони би сказали учителю, ти кажеш, що ти з єврейського народу, що ти син Божий, що ти Месія, прийшов спасати людей, і ми надіялися, що ти допоможеш нашим людям. А зараз що трапляється? Що ти нас заставляєш бути рабами і платити налоги. І вони побили б його камінням. А якщо він скаже ні, налоги не платіть, тому що ви народжені у волі, ви з єврейського вільного народу, то стояли воїни, які би підняли меча або ж коп'я напроти Ісуса і сказали, ось зараз ми тебе заарештуємо і накажемо, тому що ти йдеш проти влади, проти кесаря. Що відповідати? Що би ви відповіли? Якщо тим дати гарну відповідь, значить друга одна сторона тоді буде казати неправильно. Якщо другим дати таку відповідь, значить ця сторона скаже неправильно. Ісуса поставили в тупік.
Але у Ісуса ніколи не було тупіків, чуєте? Ніколи. У нього завжди є відповідь. І для твоєї ситуації, і для твого серця, і для твоєї хвороби, і для твого синочка, і для твоєї дочки, і для твоєї родини, і для твого села, і для твого міста, і для твоїх діточок є відповідь у неба, у Ісуса Христа. Що нам сказати у відповідь? Ісус запитався, хто у вас має в своїх руках монетку? Хтось йому подав монету. І тоді він бере цю монету і звертається до людей і запитується, бачите цю монету в моїх руках, римські воїни? Так, бачимо. А ви, мої собраті євреї? Бачимо. А ви бачите всі люди, які прийшли послухати слово моє, що в моїх руках є монетка? Бачите? Бачимо. А тепер Ісус запитався, у мене є запитання. Скажіть, будь ласка, яке зображення на цій монеті? Чи є? І всі люди, прості, і знатні, і рибаки, і воїни в один унісон закричали: о, так, на цій монетці є зображення кесаря. Тоді Ісус відповідає, якщо на цій монетці є зображення кесаря, то кесарю віддайте те, що належить кесарю, а Боже віддайте Богу. І люди знизали плечима. І не знали, ну що ж відповідати? Кесарю кесарове, а Богу Боже. Другими словами, якщо ви працюєте, якщо ви живете і маєте закони в вашій країні, і на монеті є зображення кесаря, то кесарове віддайте кесарю. Але Боже, не забудьтеся віддати Богу. І ось тут у мене є дуже серйозне запитання. А що ж таке Боже? Йдемо до першого розділу буття. І створив Господь людину за своєю подобою, за своїм образом, за своїм іміджем на англійській мові, за своїм образом, не на монеті, а як Господь нас створив як копію, нас підняв вище, чим ангели, бо на небесах ангели будуть церкві служити.
І він каже, ви моє творіння, віддайте моє мені. Як це зрозуміти? Дуже просто. У мене не буде досить часу, тому що це дуже глибока і дуже довга тема. Після мене ще чекає пастор. Але я хочу один момент нагадати вам, шановні. Бог завжди шукав можливість спілкуватися з людиною. Він говорив через пророків, через сновидіння, через пророчиць. Якщо чоловік не замічав, через жінку, якщо жінка не бачила, через дитину. Якщо не через дитину, то в сновидінні. Якщо не в сновидінні, то через ослицю. Якщо не через ослицю, то через камені. Бог говорив різними засобами. І одного разу, коли Давид хотів побудувати храм, Бог йому сказав, ти це не вчиниш, а твій син Соломон побудує. Так і трапилося. Соломон побудував храм імені Господа. І я хочу трішки звернути вашу увагу і намалювати картину, що ж було і як будувався храм. Ви знаєте, що сьогодні ми можемо через комп'ютер, задавши запитання, скільки ж було потрачено на храм. Я одного разу потратив цілу годину. Я в комп'ютері не розбираюся так, як треба. Я по ньому не лажу, він мені не треба. Сьогодні доказали, що в інтернеті 4,5 години в Америці молодь сидить і читає. А я думаю, а хто ж то є вчитель в інтернеті? Хто ж то навчає нашу молоду генерацію? Скажіть. Коли я отримав першу Біблію, я 4 години в день вивчав Слово, я читав Біблію, я начну цитувати зараз, до ранку можу і не закінчу, тому що я пам'ятаю з дитинства, читав Біблію. Інтернет навчає молодь в другому напрямку рухатися. Але, враховуючи сучасну навігацію, систему, комп'ютерну інформацію, я задав запитання, скільки ж було потрачено на храм Соломона? І там написано, стільки талантів срібра чи золота зібрав Давид, а стільки Соломон, а скільки князі, а там начальники, а там всі глави поколінь, вони вложили на цей храм. Ви знаєте, що в той момент, коли будувався храм, це було понад 3000 років тому. І коли я порахував по інтернету, по комп'ютеру, задавши запитання, я знайшов, що на храм Соломона було потрачено 5 мільярдів американських доларів. Я не знаю, чи ми розуміємося з номерами, що означає, і скільки це є 5 мільярдів.
Ви знаєте, що одного разу я був в одній церкві, і один американський пастор сказав, що я довго шукав 5 американських центів і випуск, що був 1800 року. Я в Америці, каже, цього не знайшов. Але одного разу я поїхав до Сибіру. І там в Сибірі на чорному ринку я знайшов 5 американських центів і купив їх. Ця монета була така велика, що, напевно, було 3 або 4 українські гривні разом взяті вкупі. Така велика монета. Він показав нам цю монету і каже, чи знаєте ви, що можна було купити за 5 американських центів 250 років тому назад? Ми знизали плечима. Не знаємо, ми тоді не жили. А він каже, я вам скажу, що можна було купити в 1800 році. За 5 американських центів можна було купити корову, коня, маленький будиночок або велике поле, що-небудь з того. 5 центів. А він запитався, а що можна зараз купити за 5 американських центів в Америці? Навіть коробочку спічок не купиш. Ось яка велика інфляція з'їла 5 американських центів. А тепер уявіть собі 3000 років тому 5 американських мільярдів. Я перерахував еквівалент інфляцію, враховуючи за 3000 років. Знаєте, яка получилася цифра? Більше як 500 мільярдів американських доларів. 500 мільярдів! Ось стільки було зібрано на храм Соломону, щоб будувати. Ось така була краса. І тепер це була велетенська будівля. Хтось з вас тут, напевно, займався будівництвом. Можливо, хтось може уявити, що може зробити 1000 мужчин, якщо вони спеціалісти і гарно будують. 1000 людей побудує величезний квартал за один рік. А в Біблії написано, що храм Єрусалимський будувала не 1000, не 5000, не 10 тисяч, а 180 тисяч мужчин. Що 180 тисяч будівничих можуть побудувати за один рік? Але Біблія каже, що храм будували не один рік 180 тисяч, а цілих 7 років. Яка це була велетенська будівля! Там було таких, як тут, але стовби із слонової кості, їх було 120, які тримали храм. Там були золоті блюдечка, там були ангели, які торкалися крилами один одного і не дивилися в вічі один одному, але дивилися на блюдечко, бо там в блюдечці була кров завіту. Вони через кров дивилися один на одного, вони не могли в очі один одному дивитися.
А слава, яка зійшла, коли Соломон підняв руки і почав молитися: Боже, якщо так трапиться, що твій народ згрішить і відійде від Твого слова, і якщо так трапиться, що вони будуть в полоні, і їх заберуть в далеку землю, і там вони прийдуть в себе, і почнуть каятися, і молитися, і просити пробачення, і будуть дивитися в сторону Єрусалиму. Боже, почуй з висоти цей голос. Так робив Даниїл в вавилонському полоні. Так молилися мужі, які були далеко від рідної землі. Храм був великим достоянням. Я тільки недавно повернувся знову з Ізраїлю. Там в Єрусалимі є стіна плачу. З однієї сторони приходять мужчини, а там жінки, а там діти. Вони плачуть і моляться. Вони моляться і плачуть. І записки втикують між цими камнями. Боже, відбудуй цей храм. Ми хочемо, щоб слава колишнього храму повернулася. Але я вам скажу, Тит останній зруйнував цей храм. І більше ніхто ніколи його не розбудує знову. І апостол Павло каже, чи ж ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас, і ви не свої, ви куплені дорогою ціною. Ісус ціну заплатив за вас на Голгофі. Ви храм Божий. Алілуя! Тобто в нас не просто 500 мільярдів доларів, у нас більше як грошей, тому що ціна була заплачена на хресті. Ісус вмирав на Голгофі. Ось яка ціна. Ісус створив нас за своїм образом. І ми подібні на Ісуса. Тому то Він сказав, віддайте Боже Богу. А яке Боже? Ми, храм Божий, віддайте себе Богу. Віддайте свій розум, свої уста, своє серце, свою душу, свої руки, своє тіло на служіння Богу. Я думаю, багато з вас читали про Йова. Йов мав прекрасну дружину, чудових синів і доньок. І одного разу, будучи женатим, чуєте мене, женаті? Будучи женатим, маючи чудову сім'ю і гарну дружину, він сказав, я заключив договір, підписав контракт, поставив свою підпис. За що? На що? Щоб не думати про дівчат. Почекайте, щось не то. Я не розумію цього. Як це зрозуміти? Я заключив договір з моїми очами не думати про дівчат. Тому що коли я проповідую, я люблю дивитися в вічі. Очі говорять чистоту серця. Очі розказують, що в душі.
Тому то всі проблеми, всі спокуси, всі негаразди, всі проблеми в сім'ї приходять через думку, яка приходить. Тому що думка поселяється через очі. Очі дають думка на серце. Серце відпрацьовує цю інформацію як комп'ютер. Видає знову на розум. Розум дає команду на руки. І руки тянуться до чарочки, до наркотиків. Руки тянуться нажати клавішу інтернету, подивитися порнографію, закурити цигарку, говорити погано, щось робити поганим. А Біблія каже, ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. І якщо хто зруйнує цей храм, того я покараю, сказав Бог. Тому то Боже віддайте Богу, а те, що від кесаря, віддайте кесарю. Нехай Господь допоможе нам зрозуміти цю істину і віддати Богу те, що належить для Бога. Тому що дехто каже, ви знаєте, ну наше тіло є тілом, от душа наша зміниться, серце наше зміниться. Ну, коли ми Ісуса побачимо, Він прийде. А Біблія каже, що коли Він прийде, то тіло наше зміниться. І ми будемо підняти.
Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!